Вітаю всіх! І сьогодні у нас останнє відео по курсу «Абсолютна сила», після чого ми переходимо просто до адаптивної йоги. Тобто це буде звичайна адаптивна йога під різні рівні. Тому все одно це не означає, що я закінчу з повноцінними курсами. Ми просто переходимо на постійний онлайн-режим без курсів. У вас буде завжди доступ до повноцінних відео та тренувань. Отже, якщо ви ще не стали спонсором та хочете отримати повноцінні практики, то є на це час. Посилання внизу, все тільки триста гривень на місяць, і реально ви не пожалкуєте. І, а вже ж, не забувайте поставити вподобайку, підписку і залишіть комент, як по самопочуттях, чи сподобалось, чи ні. Отже, ми робимо фінальне відео «Абсолютна сила. Пілатес». У нас буде дуже приємний пілатес сьогодні. Дихаємо, як завжди, через носа. І я буду казати, що до чого. Дивіться, повноцінна зв'язка. Ми встаємо, витягуємось до неба. Після чого ми виводимо ногу вперед, одну, виходимо у воїн, у героя, пардон, бокового героя, потім коліно до грудини і витягуємось догори. Ось така у нас зв'язка на початку. Для того, щоб розім'ятись, практика буде сьогодні більш-менш приємна, але розумна. Головне, відчувайте своє тіло, відчувайте, що відбувається зі своїм тілом. На статиці ми вже навчились, будемо продовжувати абсолютно, тобто на інших курсах вивчати тіло. Тому ми починаємо. Вдих, видих, витягнулись до неба. Вдих, видих, підняли одну ногу. Вдих, видих, повільно виходимо в героя. Вдих, видих, виходимо в бокового героя. Вдих, видих, коліно до грудини. Вдих, видих, вийшли до неба. Вдих, видих, підіймаємо іншу ногу. Вдих, видих, виходимо в героя. Вдих, видих, виходимо в бокового героя. Вдих, видих, коліно до грудини. Вдих, видих, витягуємось до неба. Вдих, видих, підіймаємо ногу. Вдих, видих, виходимо в героя. Вдих, видих, виходимо в бокового героя.
Вдих, видих, коліно до грудини. Вдих, видих, витягнулись до неба. Вдих, видих, підняли ногу. Вдих, видих, виходимо в героя. Вдих, видих, боковий герой. Вдих, видих, коліно до грудини. Вдих, видих, витягуємось до неба. Вдих, видих, виводимо ногу. Вдих, видих, виходимо в героя. Вдих, видих, боковий герой. Вдих, видих, коліно до грудини. Вдих, видих, витягнули на носочки. Вдих, видих, підняли іншу ногу. Вдих, видих, виходимо в героя. Вдих, видих, боковий герой. Вдих, видих, коліно до грудини, вдих, видих, розслабились. Розумію, баланс складно тримати. Видихнули. Сьогодні буде ось така приємна практика. Я хочу, щоб ви більше сконцентрувалися не на важкості, а на відчуттях, котрі відбуваються під час практик. Тому що це так само важливо. І абсолютна сила – це не тільки сила тіла, це додаткова сила вашого розуму і розуміння свого тіла. Ой, як вигадав, так? Філософ. <laughs> А далі. Ми виходимо у горизонт. І що ми робимо? Ми виходимо, собака мордою донизу, нога пішла до неба. Вдих. Через низ ми виходимо, бачите, я через низ виходжу. Собака мордою догори, коліно пішло до а, кисті. Після чого вдих, видих, горизонт. Будь ласка, спостерігайте. Найкраще, якщо вам складно, не робіть собаку мордою донизу, одразу виходьте в горизонт. Це не дуже складна технічно, але складна фізично. Отже, ми починаємо. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, собака мордою донизу, нога до неба. Вдих, видих, собака мордою догори, коліно до долоні. Вдих, Видих, горизонт. Вдих, видих, собака мордою донизу, нога до неба. Вдих, видих, собака мордою догори, коліно до кисті. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, собака мордою донизу, нога до неба. Вдих, видих, собака мордою догори, колін до кисті. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, собака мордою донизу, нога до неба. Вдих, видих, собака мордою догори, коліно до кисті. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, собака мордою донизу, нога до неба. Вдих, видих, собака мордою догори, коліно до кисті. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, собака мордою донизу, нога до неба. Вдих, видих, собака мордою догори, коліно до кисті. Вдих, видих, горизонт. Розумію, що спекотно. Вдих, видих, собака мордою донизу, нога до неба. Вдих, видих, собака мордою догори, коліно до кисті. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, собака мордою донизу, нога до неба. Вдих, видих, мордою догори, коліно до кисті. Вдих, видих, горизонт. І вдих, видих, собака мордою донизу, нога до неба. Вдих, видих, собака мордою догори, коліно до кисті. Вдих, видих, горизонт. Розумію. Можливо, плечі вже так підпалило нормально. Отже, а ми продовжуємо. Тому що, ну що це таке? Це нічого. Дивіться. Далі. Що ми робимо? Ми стоїмо у трикут. Працюємо з трикута. Але є нюанс. Тому що працювати з трикута – це одне, а робити те, що я кажу, це інше. Ми робимо накат на кисті, підіймаємо стопу і на ту стопу, котру підіймаємо, виходимо в козачка. Наприклад, ось вдих, видих, підняли, вдих, видих, козачок, вдих, видих, підняли, вдих, видих, козачок. Тобто ви повинні Кожного разу я кажу трикут, козачок, трикут, козачок. На кожен трикут ви намагаєтесь підняти по черзі одну ногу за іншою. Зрозуміло, так? І на ту ногу, котру підіймаєте, ви йдете на козачка. То трохи нейропластичності додаємо. Добре? Отже, поставили долоні, вдих, видих, накатилися, вдих, видих, козачок, вдих, видих, трикут, вдих, видих, козачок, вдих, видих, трикут, вдих, видих, козачок, вдих, видих, трикут, ой, вдих, видих, козачок, вдих, видих, трикут, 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 вдих, видих, козачок, вдих, видих, трикут і вдих, видих, козачок, вдих, видих. Повернулися до положення початково. Ну що, як самопочуття? Не дуже складно, але дуже продуктивно. Але ми продовжуємо, тому що у нас сьогодні знову ж таки такий цікавий пілатес. І далі буде цікавіше. Наступна